Слава Україні! Триває п'ятсот дев'яносто восьма доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Російська Федерація продовжує ігнорувати закони та звичаї ведення війни, використовує притаманну Кремлю тактику терору, завдає ракетних та авіаційних ударів, здійснює обстріл з реактивних систем залпового вогню не тільки по військових, а й в значній кількості по цивільних об'єктах нашої держави. Сили оборони України продовжують ведення оборони на сході та півдні України, наступальні операції на Мелітопольському напрямку та наступальних дій на Бахмутському напрямку, знищують ворога, крок за кроком звільняють тимчасово окуповані території, закріплюються на досягнутих рубежах. Кремлівські терористичні війська цинічно завдали ракетного удару по дитячому будинку творчості у центрі міста Покровськ Донецької області. Внаслідок прицільного влучання отримали поранення понад двадцять цивільних осіб. Частково зруйновано дві адміністративні будівлі. Протягом минулої доби відбулося близько ста бойових зіткнень. Загалом ворог завдав три ракетних та п'ятдесят дев'ять авіаційних ударів, здійснив п'ятдесят чотири обстріли з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали приватні житлові будинки та інша цивільна інфраструктура. Авіаційних ударів зазнали Леонівка, Грем'яч Чернігівської області, Попівка Сумської області, Синьківка, Іванівка, Кислівка, Піщане Харківської області, Невська, Білогорівка, Новолюбівка, Серебрянське лісництво Луганської області, Спірне, Біла Гора, Олександро-Шультине, Нью-Йорк, Новокалинове, Авдіївка, Мар'янка, Новомихайлівка, Старомайорське Донецької області, Роботине Запорізької області, Козацьке, Одрадокам'янка, Миколаївка, Ольгівка, Високе, Ульяновка Херсонської області. Під артилерійським вогнем опинилися близько ста тридцяти населених пунктів Чернігівської, Сумської, Харківської, Луганської, Донецької, Запорізької та Херсонської областей. В зоні відповідальності ЗСУ «Північ» на Волинському та Поліському напрямках оперативна обстановка залишається без суттєвих змін. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник зберігає військову присутність у прикордонних районах, проводить активну диверсійну діяльність з метою недопущення перекидання наших військ на загрозливі напрямки, нарощує щільність мінно-вибухових загороджень вздовж державного кордону в Білгородській області. В зоні відповідальності ЗСУ Хортиця на Куп'янському напрямку українські воїни відбили понад двадцять атак ворога біля Синьківки, Іванівки та Кислівки Харківської області. На Лиманському напрямку Сили оборони продовжують стримувати наступ противника в районі Макіївки Луганської області. Тут наші захисники відбили понад п'ять атак ворога. На Бахмутському напрямку українські воїни продовжують штурмові дії південніше Бахмута Донецької області, завдають окупантам втрат у живій силі та техніці, закріплюються на досягнутих рубежах.
В зоні відповідальності ОСУВ Таврія на Авдіївському напрямку противник не полишає спроб прорвати нашу оборону, проте безуспішно. Наші захисники відбили близько двадцяти атак ворога в районах населених пунктів Авдіївка, Керамік, Тоненьке, Сєвєрне, Первомайське, Нетайлове Донецької області. На Мар'їнському напрямку протягом минулої доби Сили оборони успішно відбили близько п'ятнадцяти атак ворога в районах Мар'їнки Донецької області. На Шахтарському напрямку ворог вів безуспішні штурмові дії за підтримки авіації в районі Старомайорського Донецької області. На Запорізькому напрямку противник безуспішно намагався відновити втрачене положення біля Роботиного Запорізької області. В зоні відповідальності ОСУВ Одеса на Херсонському напрямку Сили оборони ведуть контрбатарейну боротьбу, знищують склади забезпечення та успішно уражають тили противника. Сили оборони України продовжують наступальну операцію на Мелітопольському напрямку, завдають окупаційним військам втрат живій силі та техніці, виснажують ворога. Противник зазнає значних втрат на полі бою. Так, лише за останні три дні в ході штурмових дій в районі Красногорівки Донецької області втрати окупантів склали понад сто безповоротних, більшість з яких внаслідок відсутності евакуації з поля бою, а також близько двохсот поранених. Протягом доби авіація Сил оборони завдала дванадцять ударів по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки та мосту противника. Також нашими захисниками було знищено російський винищувач Су двадцять п'ять та Б П Л А оперативно-тактичного рівня «Орлан десять». Підрозділ ракетних військ уразили пункт управління, район зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, склад боєприпасів та станцію РЕБ противника. Орієнтовні втрати противника минулої доби склали дев'ятсот сімдесят окупантів, дев'ять танків, двадцять чотири бойових броньованих машин, двадцять шість артилерійських систем, один засіб П П О, один літак, один Б П Л А оперативно-тактичного рівня, двадцять два автомобіля та чотири одиниці спеціальної техніки. Підтримуйте Збройні Сили, переможемо разом! Слава Україні!